Власне, хочу розпочати нашу розмову все-таки з Бахмута. Як ви маркуєте ситуацію навколо цього відтинку лінії фронту? Тому що, ну, Пригожин надвечір записав вчора відео про те, що нібито юридично вони вже тримають під контролем Бахмут. Сьогодні з'явилася інформація про те, що генерал Сирський був на цих позиціях. Ну і зрозуміло, що бої там досить серйозні. Фактично війна відбувається за кожен будинок. Але як ви бачите цю ситуацію?
Власне, сама заява Пригожина про це юридичне взяття Бахмута – це, ну, величезна дурниця, так, бо, ну, що значить юридичне взяття? Що міський голова на оксамитовій подушечці йому ключі виніс, юридично передавши місто, чи як? Звичайно, це просто намагання Пригожина, ну, можливо, нагадати про своє існування, підкреслити значимість його цього організованого злочинного угрупування «Вагнер» і, відповідно, якось посилити позиції у російській внутрішньополітичній, якщо можна так використати цей вислів, боротьбі. Власне, я не бачу підстав не вірити офіційним заявам наших речників, наших збройних сил, які стверджують, що в Бахмуті тривають бої, наші війська обороняються, відбиваючи ці атаки. І, зрештою, це триває вже, дай Боже пам'яті, від липня минулого року. І,
Точно. А вже скільки було дедлайнів, відколи росіяни мали взяти Бахмут, а нічого їм не вдається.
так. І досі росіяни б'ють лобом об цю оборону в Бахмуті на відносно невеличкій ділянці російсько-українського фронту.
Водночас, пане Андрію, ну зрозуміло, що Бахмут – це вже більше питання політичне. Воно лежить в політичній площині і для Російської Федерації, та й для України, власне, також, тому що ми розуміємо, наскільки для нас стратегічно важливо втримати це місце. І Володимир Зеленський неодноразово говорив про те, що, ну, Бахмут продовжує виконувати свою найголовнішу ціль. Фактично і всі військові схиляються і говорять про те, що, ну, це такий полігон смерті для російських військових і, зокрема, для тієї частини вагнерівців, яка воює на цьому відтинку фронту. Але чи рахують в Росії втрати?
Питання складне. Ми бачили, наприклад, ті ж самі цвинтарі вагнерівців, так, де показували величезні, де сотні свіжих могил. Ну, вочевидь, не рахують, бо людський матеріал для росіян – це, власне, що матеріал, це на рівні з іншими ресурсами, і він не сприймається як щось невідновлювальне, на відміну від, ну, країн демократичних, де все-таки життя людини прийнято цінувати. Так, на рівні з тими росіяни, ну, ставляться на рівні з тими 3000 тувинських коників, які там ніби от зараз Тува передає на допомогу російській армії. Це так само, це той реманент, який, <laughs> скажімо так, є витратним, який потребує, можливо, трошки більше зусиль на свою підготовку, ніж ті ж самі от згадані мною коники, але все-таки, ну, виробити танк – це складніше, ніж призвати кількох мобілізованих, так, і відповідним чином їх мінімальним якимось чином укомплектувати, підготувати. Тобто, да, безумовно, колись, можливо, настане час, коли росіяни почнуть рахувати втрати. Але зараз іще ні. Тих десь 170 чи біля 170 тисяч втрат в масштабах Росії це, ну, іще не сприймається як щось надто велике. Якщо ми навіть бачимо приклади там якихось депресивних сіл чи містечок, де у відсотковому відношенні там загинуло більше, да, людей, ну то це депресивні міста, а Росія – це Москва. Ми повинні це розуміти. Доти, доки Москва не відчує на собі тягаря війни, доки в райони житлові Москви не почнуть пачками приходити ось ці похоронки і їхні, скажімо так, мешканці повертатися в фанерних ящиках чи в чорних мішках, от, то, ну, рахувати вони не будуть загиблих.